Поліцейську станцію з кімнатою дружньою до дитини відкрили у Жмеринці. Медики, освітяни та військовослужбовець отримали державні нагороди. На українському кордоні камери зафіксували родину Косуль. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. У Вінниці державними нагородами відзначили працівників освіти, медицини та державної служби. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеню отримав ветеран російсько-української війни Вадим Шиманський, який врятував своїх побратимів. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Таку високу державну нагороду отримав сапер першого окремого стрілецького батальйону Вадим Шиманський. Ветеран пішов на війну в перші дні вторгнення російських окупантів. В жовтні дві тисячі двадцять другого року під час штурму села Невське Луганської області отримав важке поранення. Вже два роки проходить реабілітацію в Австрії. Орден отримав за порятунок побратимів.
Область, Луганська область.
Луганська.
Справа в
Пішли на штурм позицій. Як трапилось, не пам'ятаю. Думаю, зараз гадам покажу.
Вадим Шиманський отримав нагороду відповідно до указу президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Маємо можливість дивитися вперед, розуміти, що попереду нас черговий новий рік, який би важкий він не був, але саме завдяки вам, завдяки вашій мужності, вашій відданості, вашому служінню, попри все і з, справді з, часто це з віддачею свого здоров'я, на жаль, і часто це з віддачею свого життя ми маємо велику кількість загиблих, і лише завдяки їхній жертовності, вашій мужності, Вінниччина і Україна рухається вперед і сподівається на найщасливішу подію, яку ми всі очікуємо, це нашу перемогу.
Державними нагородами відзначили й працівників освіти та медицини, а також державної служби. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Поліцейську станцію з кімнатою дружньою до дитини відкрили у Жмеринці. Це спеціальний простір, де діти, які стали жертвами чи свідками насильства, отримують психологічну та правову допомогу за методикою «Зелена кімната».
Для діток, які стали жертвами чи свідками насильства, кімнату дружню до дитини відкрили у новій поліцейській станції Жмеринської громади. Там з хлопчиками та дівчатками працює психолог за методикою «Зелена кімната», яка допомагає дитині уникнути повторної моральної травми.
Дуже багато ситуацій, де допит дитини повинен бути в таких оптимально комфортних для неї умовах, і, на жаль, раніше в нас не було такої кімнати. А зараз це набагато полегшить роботу і нашу співпрацю з поліцією, того що не завжди дитина готова відкритися і розповісти ті, ті чи інші деталі ситуації в, ну, якомусь такому офісному приміщенні сірому, де багато незнайомих дорослих людей.
У кімнаті створено комфортні умови для роботи психологів та поліцейських. Діти мають змогу спілкуватися в затишній атмосфері, поки слідчий дистанційно ставить уточнювальні питання через спеціальне обладнання.
Це засвідчує те, що новий принцип роботи поліції, максимальна наближеність до територіальної громади, максимальна наближеність до її мешканців – це не просто слова, це втілюється в таких проектах, як побудова цілої мережі поліційних станцій на території нашої області.
На сьогоднішній день за стандартами це, мабуть, друга наша кімната в області. Я думаю, що двадцять п'ятий рік буде пріоритетним саме в цьому напрямку, і ми для себе ставимо це завдання побудувати, відремонтувати ці кімнати в кожному підрозділі.
Новий підхід допоможе зміцнити довіру до поліції та підвищити безпеку в громадах. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Кран-навантажувач та два пікапи передали для однієї з військових частин від громади Вінниці. Ця спецтехніка допоможе захисникам будувати бліндажі та військові укріплення. Позашляховики та важка техніка – це чергова допомога від команди Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Це одна із тих п'ятдесяти дев'яти різних частин і бригад, яким допомагає міська рада з початку повномасштабного вторгнення. Це третя передача безпосередньо для цього військового підрозділу. Ви бачите, що тут така специфічна техніка, це і навантажувачі, і підйомні крани, але разом із тим для підсилення мобільних вогневих груп це ще передаємо два автомобіля пікапа. Ну, от в цілому ми шість автомобілів саме цьому підрозділу передали для виконання відповідних завдань щодо знищення шахедів на території Вінницької області і не тільки на території Вінницької області. І далі будемо допомагати відповідно по цих потребам, які є в цієї військової частини.
Панянки села Широка Гребля, що на Вінниччині, наколядували на одинадцять безпілотників. Під час різдвяної коляди жінки назбирали сто шістдесят тисяч гривень. І частину грошей витратили на залізні пташки, а на сорок тисяч гривень виготовлять для захисників новорічних смаколиків. Волонтерки допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення. Про роботу волонтерського колективу «Варенички» розповість Марія Москаленко, волонтерка. Вітаю вас!
Вітаю.
Як виникла ідея колядувати на благодійність?
Ну, потреба в коштах. Так як ми готуємо дуже багато, ми по п'ять-шість свиней в місяць виробляємо хлопцям всяких смаколиків. Ну і виникла потреба в коштах. Ми пішли колядувати. Того року наколядували ми сто тридцять шість тисяч, то також трохи пташок закупили, а то на продукти було. А цього року сто шістдесят тисяч наколядували.
Ну, скільки ж зібрали загалом і на що витратили?
Ну, купили ми одинадцять пташок хлопцям на захист і залишили ще на продукти собі, нам треба, ну, свині купляти, все, тому що у нас вже більше ста свиней ми переробили. І загалом купили пташок ми шістдесят три.
А розкажіть нам загалом про роботу волонтерського колективу «Варенички».
Ну, у нас люди дуже допомагають, приходять, приходять, і наші гребецькі приходять, з Хмільника дівчата приїжджають. Багатьох, тридцять вісім дівчат у нас в колективі, ну не всі можуть прийти, каже, кожний раз, але більшість приходять і постійно допомагають. По три-чотири рази в тиждень дні ми працюємо.
І розкажіть, чому вирішили ось допомагати захисникам саме від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, тому що це наша Україна, це наша земля. Ну, хто ж як не ми? Хлопці там захищають, ми повинні їм допомагати як можемо. І в мене з родини багатьох там також, і в дівчат.
Дуже дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Марія Москаленко, волонтерка, була з нами на зв'язку. Дітлахи, які через вторгнення російських окупантів, які разом із батьками змушені були залишити рідні домівки і зараз мешкають на Вінниччині, напередодні Нового року отримали подарунки. Хлопчики та дівчатка були учасниками конкурсу малюнків, організованому ге о ве пе о України, та створили святкові листівки з побажаннями. У відповідь Святий Миколай завітав до Вінниці, щоб подякувати малечі за їхні старання. Також діти подивились виставу «Різдвяна казка».
Улюблені мультиплікаційні герої, конкурси та подарунки. Для дітей, які через вторгнення російських окупантів залишили рідні домівки, представники громадської організації організували різдвяно-новорічне свято. Понад сотня дітлахів з Харківщини, Херсонщини, Донеччини та Запоріжжя напередодні різдвяно-новорічних свят взяли участь в конкурсі малюнків, організованому громадською організацією ве пе о України, і створили святкові листівки з побажаннями. Аби подякувати малечі за старання, до Вінниці завітав Святий Миколай.
У нас було об'явлено конкурс малюнка до Дня З С У. Ну і діти включилися в це дуже активно по всій Україні. І потім мої колеги Хотіли, ну, сказали, що давайте будемо їх поздравляти адресно. В принципі, це дуже вірний хід. Але знаєте, ну я ж подумав, ну адресно це дуже добре. Ми зробили частково адресно, але основну масу я запросив в театр зробити дітям захід, який їм запам'ятається. Це дійсно новорічний захід, новорічна казка.
Підтримувати та дарувати дітям радість під час війни – одне із головних завдань громадської організації В П О України.
Це ті чарівні моменти та той чарівний час, коли дітям потрібно дарувати добро, посмішки, щоб вони максимально в цій надзвичайно складній ситуації, яка у нас в державі, відчували себе незабутими, щоб вони могли посміхнутися, от як сьогодні, наскільки чудово було дивитися і приємно, тепло було на душі від того, що діти посміхаються.
Я побачила неймовірний виступ, і саме головне, я побачила щасливі очі і щирі посмішки. Мені було безмежно приємно дивитися і розуміти, що е, громадська діяльність, Андрій Валентинович і всі інші присутні, хто приклав до цього свою руку і допомогли організувати цей неймовірний концерт. Е, люди небайдужі, з щирим серцем, які готові дарувати іншим незабутні емоції, особливо в такий тяжкий час.
Новорічне свято було родинним. Разом з дітлахами новорічну виставу дивились і батьки.
Велике дякую за те, що такі організації проводять в наші нескладні часи такі заходи для наших майбутнього, для наших дітей. Мені дуже все подобається.
Вже десять років минуло. Слава Богу, тут уже трошки так обжилися. Вже у нас з'явилося дві донечки. Старша вже в другому класі, менша ще, ще з мамою.
Мені сподобалось, саме мені сподобалось більше це Святий Миколай і відьмочка, <clears throat> ну, доченька Баби Яги. Мені, <clears throat> мені все свято сьогодні сподобалось <clears throat> з папою.
Ми прийняли рішення виїхати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася окупація Донецька безпосередньо. Спочатку виїхали, думали, що це ненадовго, виїхали до Миргорода, пробули там десь півроку. Ну, оскільки вже університет, з яким я працюю, в якому, верніше, працюю, переїхав до Вінниці, то, відповідно, прийняли рішення і переїхали вже на Вінниччину. І з чотирнадцятого, будемо так говорити, року ми вже безпосередньо тут.
Кожна дитина отримала творчий подарунок за свою листівку, іграшку та солодощі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Збірна Вінниччини перемогла на Кубку України з волейболу сидячи серед військовослужбовців ветеранів війни. Чемпіонат «Сила єдності» пройшов у Хмельницькому. Турнір об'єднав команди з кількох регіонів країни. Демонструючи силу, командний дух і незламність українських військових, організатори відзначають, що такі змагання допомагають ветеранам знаходити нові можливості, адаптуватися в суспільстві та надихати інших поранених захисників. З нами на зв'язку Оксана Орлова, тренерка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як команда вінничан готувалась до змагань безпосередньо сидячого волейболу?
Е, Наша команда готувалась до змагань е, шляхом регулярних тренувань, які включають розвиток е, техніки подачі, прийому, розвиток атакуючих дій. Також особлива увага приділялася командній грі для того, щоб під час гри команда могла показати згуртованість на майданчику.
Як проходять тренування зараз сидячого волейболу?
Тренування проходять на зараз на базі спортивного комплексу Вінницької обласної комплексної Д Ю С Ш. Ми використовуємо індивідуальний підхід до кожного учасника, тому що потрібно враховувати кожного учасника, їх фізичний стан, тому ми поступово збільшуємо навантаження. Також тренування є динамічними, спрямовані на розвиток техніки, тактики та командної роботи. В принципі, тренування включають розминку, основну частину та завершальну частину.
Чим ж особливий цей вид спорту та як він загалом допомагає ветеранам та військовослужбовцям саме у відновленні?
Волейбол сидячи – це особливий вид спорту, він адаптований для людей з порушенням опорно-рухового апарату. Гра ведеться на підлозі сидячи, тому вона є доступною для людей з різним рівнем фізичних можливостей. Чим це класно для ветеранів? Тим, що це є комплексний засіб реабілітації. Він включає в себе і фізичну підготовку, і психічну підготовку, соціальну інтеграцію, також розвиток мотивації. Тобто це спосіб повернутися до активного способу життя і повноцінно жити. В нас є хлопці, які займаються, наші ветерани не тільки волейболом сидячи, в нашій команді є Олександр Говоруха, який також професійно займається футболом на милицях. І також ще в команді у нас є Бега Ярослав, який офіційно, ну, професійно займається ще е, велосипедним спортом. Тобто є спортсмени, які залучені до декількох видів спорту.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую. Я хочу ще сказати, що ми щиро запрошуємо ветеранів війни взяти участь в наших тренуваннях, в подальшому е, брати участь у змаганнях, тому що ми хочемо підтримувати ваш активний спосіб життя, хочемо, щоб ви були, щоб було покращення фізичного та, стану та знайомство з новими друзями. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, нашим глядачам.
Дякую.
Нагадую, з нами була Оксана Орлова, тренерка. Рідкісний кадр зафіксували прикордонники Могилів-Подільського загону. На камери спостереження потрапила сім'я косуль, які неквапливо і граційно пересувались вздовж кордону. Подібні моменти, за словами військових, трапляються нечасто, але вони завжди нагадують про красу та унікальність дикої природи нашої країни. А це був, власне, останній випуск новин цього року. Дякуємо, що завжди залишались та підтримували нас. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.